Люблять їх дорослі й діти. Тож рядочком всі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай очі ваші загоряються, а обличчя посміхаються. Чудова казка починається. Ми покажемо вам казку "Теремок", але на новесенький ладок. Стоїть у полі теремок, невеликий, невисокий, він казково чарівний, а живе в тому теремочку комарик-піщарик.
Привіт, привіт.
Одного разу по полю мишки гуляли.
Що це за терем, теремок? Він не низький, не високий.
І нікого.
І нікого тут немає.
Хто в теремочку?
То хто в теремочку живе? Хто невисоко живе?
Меланія, досить. Досить.
Досить нам по світу блукати, ми будемо в цій хаті весну зустрічати. Я комарик піщарик. А ви хто? Ми мишки скреботушки.
Пусти.
Пусти нас до себе жити. А що ви вмієте робити? Кашу варити.
Стали.
Прокинулися рано, поки ще панича спить. Зваримо молочну кашу, де у нас пропали. Поки ми
Обходимо.
Що ви, діти, наварили? Де такий? Рецепт знайшли, мами очі засвітили. О, такі ми молодці! Варись, варись, кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я і ви. Варись, варись, кашка, весело жуй, накладай тарілки та ложками працюй. Варись, варись, кашка, весело кипить, потішимо сьогодні, друзі, я і ти. Варись, варись, кашка, насипай та жуй, накладай тарілки та ложками працюй.
Так. Ну що, комарик, пустиш мишок? Гарну кашку вони тобі наварили. Пустиш жити до себе?
Да.
Заходьте, мишки. Забігли мишенята в теремок і стали жити поживати. В хатинці тепло, зручно. А ось по полю жабки скачуть. Аріна, два.
Ква, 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 вже весна прийшла, але тепла нема.
Мерзнуть.
Лапки і живіт.
Ой, що?
Боже, сам теремок стоїть. Хто хто в теремочку, хто хто в невисокому живе.
Я.
Я комарик пищаю. Мишки шкряботушки. А ви? А ви хто? Ми жабки скрекотушки.
Пусти.
Пустіть нас до себе жити. А що ви вмієте робити? Пісеньку співати. Пісню співати.
Вставайте.
Пісеньку.
Дівчатка.
Пісеньку.
Дівчатка, вставайте сюди.
Жабенята на зорі на лужку сиділи, і місяць угорі весело гляділи. Тут комарик на лужок прилетів на липку, і ласкаво пішов, взяв маленьку скриньку.
Жабенята
Помалу лапками махали і таку чудову польку танцювали.
Ну що, комарику, пустиш жабок жити? Сподобалась їхня пісенька?
Да.
Заходьте, жабки, жити. Забігли жабки скрикотушки в теремок і стали жити в ньому разом з комариком та мишенятами. А по полю півник гуляє. Ходив, ходив і теремок побачив.
Хто хто в теремочку живе? Хто хто в невисокому живе?
Я?
Я комарик, пищалик, ми миші, прямо
Ми жабки з трьох подушки.
А ви хто?
Я?
Я півник золотистий гребінець.
Пустіть тихенько.
Пустіть мене до себе жити. А що ти вмієш робити? Я вмію раненько вставати, і сонечко ясне зустрічати, і всіх про це сповіщати.
Ране.
Кукуріку!
А.
А ще я вмію пиріжки випікати.
Ближче стань.
Дітям на обідчик, беру, беру бабку, ставлю на лопатку, шух у піч, шух у піч.
Голосно співає.
Ще раз. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру бабку, ставлю на лопатку, шух у піч, шух у піч. Добре, а тепер давайте трошки швидше.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру бабку, ставлю на лопатку, шух у піч, шух у піч.
Молодець, півник, яких пиріжків напік комарик, пустиш півника жити?
Да.
Заходить півник, зайшов півник співонець, золотистий гребенець в теремок. І стали вони жити разом з комариком, мишенятами та жабками. А на вулиці прохолодніше стало, дощик розгулявся. І тут до теремочку біжать зайчики-побігайчики. Владік, кажи, ми зайчики. Біди. Дівчатка, тихенько. Максим.
Хто, хто? Кажи, Максим.
Ой, розв'язалось.
Хто ж нас в теремочку живе? Я?
Я комар ми мишки скреготушки.
Я?
Я півник
А ти, а ви хто?
А ви хто? А ви зайчик побігайчик. А що ви вмієте робити?
Беріть. Ой, яка гарна зарядка в наших зайчиків. Ставте свої грибочки, гантельки. Ну що ти пустиш кумарику жити?
Так.
Все добре. Я потім зав'яжу. Сідайте, зайчики, заходьте в хатинку. Зайченята забігли в теремок і стали жити. Але що таке, що шумить? Це ж хто до теремочку біжить?
Лисичка.
По лісах, по хащах ходили ці лисиці, шукали нірку де-небудь, де притулиться і заснути.
Ой, теремок. Я зараз подивлюся, я зараз залізу і подивлюсь, хто в ньому живе.
Ні, треба постукати. Адже ми не просто лісові лиси, ми світські, треба себе вести гідно, вестиво.
То хто питає?
То хто в теремочку живе? Я комарик прийшов. Ми мишки,
Я півник золотистий гребінець.
Ми зайчики побігайчики.
Питайте, а ви хто?
А ви хто? Ми лисички, сестрички.
Пустіть.
Пустіть нас до себе жити. А що ви вмієте робити? Гусей ловити.
Дайте ти гусей на гусей. Гусей, гусей. Хай стануть там. Ще ні, стоп, хлопці, всі, всі,
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гуся попасла, полювать ходила. Я гуся попасла, полювать ходила.
Стали, дівчата, стали.
А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Вставайте, дівчата. Зупинились. Танцюєте, танцюєте. Поліна, йдіть, виходьте. Ворушіться. Беріть під руку, під руку беріть. Бери під руку. Бери. Ти, Ганечка. Заходьте в хатинку. Ми гусей вам наловили.
Ми гусей вам наловили.
Звідусіль, а тепер пустіть все до хати жити, бо за вечір.
Пускаєш, кумарик, лисичку з гусями?
Так.
Сідайте, зайшли лисички з гусями жити, весело звірі живуть в хатинці, але знов якийсь шум. Земля гуде, хто ж то до нас іде? Капюшон їм.
Ведмедик.
Діма, я медочку.
Я медочку захотів, а від цього покусав і медком
Ніс і вуха.
Ніс і вуха йому легко чути, ніби хто вогнем палив.
Діма, інший.
Щоб все теремочку живе, щоб все високо.
Хто ж у нас в теремочку живе?
Я комари пищать. Ми миші скрекотушки.
Ми
Я півник золотистий гребінець. Ми зайці побігайці.
А
Ми лисичі сестриці.
А ви хто, питайте?
А ви хто?
Хто ви, кажіть?
Хто?
Ведмедики. Може, пустіть нас?
А що ви вмієте робити?
Танцювати. Ставайте, ведмедики, наперед. Ні, ви ще ні.
Стали друзі всі жити, стали, встаємо, стали дружити, хто танцювати, хто кашку варити, хто хлібчик пекти, а всі вони вам хочуть добра побажати.
Нехай завжди у вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежиночка хай в'ється від порогу. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай завжди у вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, стежиночка хай в'ється від порогу. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка.
А ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ми вам казку показали, а у казці розказали про міцну і справжню дружбу, де всі один одного поважають і один одному допомагають. А артистами були наші діти в казці, тож даруємо їм аплодисменти ваші. Кланяйте, артисти, кланяйте.
Молодці!
Я